Яблука — це справжні живчики. Після збору вони не мертві, а продовжують дихати і реагувати на світло, змінюючи свій хімічний склад. Це називається постзбірковий метаболізм. А знаєте, що смак яблука — це на 99% запах? Якщо затиснути ніс і з'їсти шматок, смак буде майже відсутній. В яблуках більше 300 летких сполук, які відповідають за їх аромат. А ще яблука — супергерої проти старіння мозку. Їхня шкірка містить фізетин, який активує гени довголіття і допомагає зберегти пам'ять. Але будьте обережні, вони можуть бути вибухонебезпечними в холодильнику. Яблука виділяють етилен, який пришвидшує дозрівання інших фруктів. Якщо покласти їх поруч із бананами, ті швидко дозріють, а в закритій камері можуть навіть вибухнути. І, до речі, найдорожче яблуко у світі — Секай Ічі. Вирощується вручну в Японії, миють медом і пакують окремо. Ціна до 21 долара за одне.